Це справжня любов, якій тисячі років людям подобається пиво, а пиву подобається робити людей щасливішими. На кілька градусів. Я, Іван Зінченко. Зараз легка правда про легкий алкоголь у футбольному житті. Це хорошо, але не кожен день. Тому що це вже алкоголізм. Я люблю пиво, і Якщо жаркий день, тоді жарту, я можу витити. Лідер симпатій футбольного світу. Жоден алкогольний напій не є його конкурентом серед гравців та вболівальників. Пиво шанують за смак, різноманітність і певні властивості. Валіросіч нам розіщав після і пиво випити. По бокалу, но ну, это я считаю нормально это во всем мире, в Европе. Когда жидкость у тебя ушла, ты набегался. Водой еще нормально. А хочется там, пепси колонна, хотя это нельзя этого делать. Сладкая вода или что-то еще. Потому что после игры не хочется кушать долгое время. Очень не хочется кушать. А вот пиво выпил, допустим, вот Валерий Сильвич там, по бокалу пиво выпить и по бутылочке. И потом, где-то через там, часик, можно уже покушать. А так, такюю сьогодні ну, апетита нету, нічого не хочеться куштувати. Так, да, пиво дійсно хороший напиток, так, джерело В, Б, який, е-е, э, відновлює сили, сточник, в принципі, більшого комплексу вітамінів, плюс амінокислот, но, мм, э, я б пиво, конечно, не рекомендувала пити мужчинам, тому що пиво це істочник фітоестрогену. Фітоестроген рослинна сполука і містить хміль, без якого пиво немало мало насиченого аромату, характерною яскравою гірчинки. Хміль дуже важливий інгредієнт, але його складові здатні впливати на чоловічий організм. Я думаю, що кожен наблюдав на пляжі мужчин з великими животами, з такими внушительними грудьми. Це, як правило, послідство того, що людина любить пиво. Тобто починає відкладатися активно жирочок по жінському типу, тобто на животі, на груді. Пиво – дуже вредний продукт, але, знову ж, є дози, и есть те дни, когда это можно употреблять. Я люблю пиво, и если жаркий день, утолить жажду, я могу выпить пиво. Мы выросли в то время, когда это, естественно, пресекалось, но при этом... Не буду сейчас скрывать, бывали ситуации, когда люди после игры там, пиво могли выпить, я не думаю, все опять-таки в меру. Разве что после, после да, там, игры, E, можна, звісно, подрасслабиться немного, выпить там, опять же, в нібольшому каліченстві той стиграв хорошо. Пожалуйста, можеш съесть рта выпить немножко алкоголя і завтрашнего дня на режим. Маю захистити пиво калорій менше ніж у фруктових соках. Є навіть корисні білки та калій, магній і кальцій, що не зайві для чоловічого організму. Можна було пити під час гри, але заважають 5% алкоголю. В процесі гри обов'язково потрібно пити воду насиченою. Да, это, як правило, глюкоза, тому що вона усваивается достаточно швидко. Звісно же, вода має бути насыщена мінеральними веществами. Электролитного состава хорошого долажна Кальций, магний, калий. Склад корисної води дуже нагадує мені переваги пива, яке, до речі, на 90% складається з чистої води. Наступного разу про те, що ви чули, але, можливо, боялися повірити. Вінода красне віно, що стакан віна красне це ж здоров'я. Я євганзінченко. Заходьте на канал Футбол Хаб в Ютуб, насолоджуйтесь життям і смакуйте відповідально.